У нас знову пустився невеличкий дощ. Учора нарешті почався такий помірний дощ, йшов довго. Потім вночі ще був. Тому все ніби ожило миттєво. То не з кружки поливати, чи не з кухлика. Тут я насаджувала чорнобривці, теж поливала і айстрочки через раз, чорнобривці, айстрочки, чорнобривці, айстрочки. І тепер нарешті, можливо, вони нормально вже і проймуться. Так, якби я вам наблизила. Правда, дощ моросить на телефон, але я бачу там десь далеко в очереті, мабуть, може то бути чапля, не знаю. Зараз, якщо вам видно буде. Дивіться. Прикольно. Ну, якість, звичайно, не дуже. Вона там стоїть собі. Дощ моросить. Пташки все одно співають. Совочка моя тут нам заважає. Шкода, що так, ну все одно видно. Бджілки все одно гудуть, все одно літають. Що їм цей маленький дощик не заважає. Це цей тиждень взагалі так багато всього змінилося. Навіть тут у мене на подвір'ї, в садочку почала достигати вже малина. Зараз покажу вам ось так прям. І так, та, що була зрізана під зиму, набагато більше дала малини, ніж та, що далі. Тому обов'язково другу половину під зиму треба буде вирізати під корінь. Дощик крапає, пташки співають. Ну, краса ж. Мої калачики розрослися, вже так нормальненько себе почувають в веранді. І тут на вікнах Так поступово формується мій другий квітничок. Сюди додалися ромашки, мені колега принесла, Світлана Вікторівна, дякую вам за них. Вони так чудово тут себе почувають. Після дощу то взагалі почнуть рости. Трояндочки відцвітають, на підході лілії. А в будинку, на кухні щоденні рутинні справи, так як і в кожного. Я люблю, щоб посуд, який помитий, стояв, завжди його витираю і пробираю. Мені треба, щоб ніде нічого не стояло по, мак... ну, по мінімуму, тільки саме найнеобхідніше. Все пробираю е- і сортую більші до більших тарілочок, менші до менших. І так щодня. Нагадую, що Наді дуже не подобається, коли я в олімпійці в тій, що була, скидаю. Ну, тут не менш. Тут у мене футболка, ну, дуже-дуже оверсайз, мене туди три влізе. Ну, мені так зручно, і на той момент, коли я знімала, я була в ній, готую дві кави собі, чайок з медом. У нас гості, пригощаю їх кавою і йду до вас. Ну і робота роботою, а догляд за собою повинен бути завжди, я вважаю, на першому місці. Тому мінімальний догляд, який щоденно мене супроводжує, то хочу вам його показати. Найперше, це, звичайно, очищення. Ось така трояндова водичка. Раніше я була консультантом Юнайс, вона там була, зараз ні, то це мені на до восьмого березня купила доця, прислала в інтернеті, в інтернет якомусь магазині. Це найкраще, чим я користувалася.
на диск і дуже гарно для вмивання. І ввечері, і зранку. Так, тобто для очищення. Після очищення, ну, сьогодні, наприклад, я наносила масочку. Купила нещодавно собі ось такі дві масочки, інтенсивне зволоження. Е, написано, що розглажує морщинки, надає свіжість кожі, надає. Е, ну, побачимо, це її перший день сьогодні використовувала. Там масочка <clears throat> рекомендується два рази на тиждень. Ціна така приємлива в неї була двадцять два п'ятдесят. І її ось тут вона і ось тут. Тобто її, типу, як на два рази. Я взяла собі дві такі, тобто на чотири рази на дві неділі буде. Так, після масочки, е, значить, після масочки я брала вітамін Е, одну капсулку і використовувала на обличчя, завжди так роблю. Так, потім <clears throat> сироватка така теж в мене була від Юнайс. Ну, була як є, її тут ще трохи. Тобто це <clears throat> або іде в мене або вітамін Е, або сироваточка. Ну, іноді можу суміщувати. Так, потім через деякий час це буде кремчик. Надюша мені присилала ось такий кремчик. Дуже чудовий, він тут із захистом від сонечка. От, теж зазначено, що він проти зморшок, в нього захисна така дія, підтягує, зміцнює. Це ж вчора такий собі зовсім звичайненький крем для обличчя з алоє вера. Думаю, що, <clears throat> знаєте, так для переміни е, е, можна буде використовувати. Це такий мінімальний, мінімальний догляд е, ранковий. І так як мова зайшла про догляд, то я ще вирішила показати дві масочки для волосся, якими я користуюся. Це ось така масочка. Це Надя присилала мені, так. Белеа, чи як вона там читається. Так, це для пошкодженого ламкого волосся. Дуже чудова маска, в неї дуже такий е, хороший, приємний аромат, і вона дуже дієва.
Ось така масочка, так, одна. І для волосся ще одна масочка, це масочка з кокосовим маслом, теж для пошкодженого волосся, то я їх по черзі використовую у своєму догляді. Може, кому буде цікаво, то можете, в кого пошкоджене волосся, собі взяти на замітку. Ну і на завершення такого невеликого свого відео хочу сказати про те, що важливо для мене, і думаю, мабуть, і для вас, це періодично не забувати переглядати свої засоби догляду за обличчям, за шкірою, за волоссям, тому що, щоб не нашкодити.